Хочемо привітати наших матерів з таким великим і святим святом, як День матері. Побажати їм кріпкого і міцного здоров'я, сказати, що ви були завжди по нашому життю опорою і надією. І ми прикладаємо всі свої зусилля для вашого захисту, для вашого миру, для вашого спокою.
Дякуємо вам за те, що ви нас виховали, за те, що ви нам дали життя, яке ми не просто витрачаємо, а приносимо користь, захищаємо нашу батьківщину, звільняємо нашу рідну землю. Дуже велике дякую, що ви нас так виховали.
Бажаємо вам, нашим рідненьким, триматися, терпіти і витримати це все, дождатися нас. І ми прийдемо і заживемо новим чудовим життям. Будемо вас берегти, носити на руках і любити так, як ви цього заслуговуєте. Тримайтеся, бережіть своє здоров'я. Не нервуйте, будь ласочка, бо це ваші роки. І все буде гарно. У нас тут порядок, нас підтримують, нас забезпечують, вражина стогне. Скоро будемо.
Ви нас захищали, коли ми були маленькими, тепер ми виросли і прийшов наш час захищати вас. Разом переможемо і принесемо перемогу.
З Днем матері! З Днем матері!
Слава Україні!
Слава Україні!
Тримайтеся.
Слава Україні!
Слава Україні!
Мама, дякую.